Ставлю на голосування. Хто за?
І прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки площею десять гектарів сорок дев'ять тридцять три, яка знаходиться за межами населеного пункту села Озерна. Ця ділянка знаходиться за свинофермою, там десять гектарів суцільних, сформована ділянка на десять гектарів суцільна. Відповідно, там не враховано ні дороги, там йде дорога як до Січкоріза, так і далі по тому пасовищу. В ході поділу утворяться чотири земельних ділянки. Зверху буде, ну, в майбутньому планується зробити її під ріллю, тут шість гектарів буде. І тут знизу лишається дорогу, відповідно, ми відділяємо, враховуємо до Січкоріза доїзд туди і далі по пасовищу. І лишається два пасовища з одної і з другої сторони, там приблизно чотири гектари. Якщо є питання.
Ставлю на голосування. Хто за?
І просимо надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки площею чотири гектари тридцять сотих, яка знаходиться в селі Осташівці на території колишнього господарського двору. Тут ситуація теж полягає в такому, що є сформовано три земельних ділянки. Перша йде якраз тих чотири гектари. Далі йде ділянка шість гектарів і два гектари. Також не враховано ні доїзду до наступних ділянок, і навіть щоб їх десь кидати на аукціон чи змінювати цільове, ну, потім наступні ділянки ми не зможемо з ними нічого зробити, бо не буде враховано доїзд.
А та ділянка найбільша шість гектарів, вона...
Ми її зараз не чіпаємо, ми тільки тих чотири гектари.
А ті чотири гектари вони заходять за цвинтар зараз існуючий?
Е, ні, ні, чотири гектари не заходять, шість гектарів, так.
Ні, то шість, шість гектарів.
шість гектарів там буде в подальшому враховано.
Ще нижче чотири.
Ну тут то якраз територія, де зараз стоїть комора, і то, що, то, що цей. Там один гектар Моравський ніби мав. Оцей, так.
Муравського є тут знизу, так. А тих чотири там, ну, я кажу, то, теж не враховано ні проїзду.
І ота найменша ділянка, то є пасовисько, зараз там люди корови пасуть, а ця друга ділянка, вона там, там ще ті силосні ями, смітник входить в ту ділянку.
Ну так, в тих шість гектарів.
Ото, оте пасовисько.
Ну, там все до дороги, там, певно, тої польової.
Ну, ну. То шість гектарів.
Так. Зараз ділимо чотири, тому що там треба врахувати теж якісь проїзди, щоб в подальшому можна було щось з ними робити.
Ясно. Ну так.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Поза я вас? Все. Порядок денний.
У мене є два маленькі питання. Що на рахунок ще сталася документації?
Розробляємо документацію.
На якому етапі то воно?
Ну, виготовляють паспорт, вже поміряли і готують документацію всю.
Да.
І ще нас, ну, то не стосується депутатів навколишніх сіл, та й наших громад, а стосується нас. У нас дуже центр страшний, Назар Віталійович. Я був з одною людиною, з другою. Треба, ну не знаю, щось тут збирати, бізнесмени, ну, підприємці, наприклад, йти до отців, може би отці тримали одну людину, може би підприємці одну людину тримали. Ну, треба щось зробити. Бо я їхав, наприклад, в Слажівці, там, ну, більш-менш нормальний, там, циброї, так, а в нас Армагеддон, можна сказати. Треба, щоб ви, Назар Віталійович, брали на себе якусь ініціативу, збирали отців, підприємців, ну, всі небайдужих людей до такої ситуації, бо в нас при трасі, ідіть, ну, вже всі бачите. Треба щось піднімати, бо то буде на хуторах приємно піти подивитися, а, а в нас...
І нові центри, там треба відгородити.
Є ніби структура, яка повинна тим була би займатися.
Ну так, але
нехай вони організовують теж людей. Ну, я, я думаю, моя думка, що сільська рада має, має забезпечити там матеріалами, а вони нехай забезпечують людей і нехай теж якось роблять.
А хто вони? Вони, вони то хто, яка структура?
Мало би, мало би якимось таким чином бути, я думаю.
Оці?
А яка структура?
Оці взагалі, розумієте, в нас отець навіть ніколи не згадує перед святами Великодними, треба прибрати на цвинтар.
Люди приходять, моляться, люди
Він знає, що сто відсотків цвинтар відноситься до сільської ради. То не його, цвинтар то не його.
Але організовуєте ви, напевно,
Він Ну так, а хто ж? А, а священник він там виконує тільки обряд. Посвячення гробів, поховання, освячення гробів. О, все, що священник робить. Він знає, він зразу каже, то не моє. Все, тут навіть немає що звертати на того. Правильно, є такі священники, які залучають людей, дають бажання людям там працювати.
Ну, це має церковний комітет тим управляти. Ну, є ж церковний комітет.
Візьміть того Філюка, хоч
Ну, та як в нас, ну, щось, щось.
він там і буків положить, і цвинтар прибирає, дерева вирізає, так. То є моральна складова.
А що, від весни ще ніхто нічого не прибирав, ніхто нічого, від весни нічого не робили.
Ці мають також сферу впливу на людей, так?
Велику, а як же?
І вони би сказали
Там ніякі по п'ятдесят
Величезну
Ну, у нас правило все
одне-два
сферу впливу.
на великодні свята йде, ну,
речення, я думаю, що люди до них би дослухалися.
Звичайно, звичайно.
відправляється на горбах.
Але вони не хочуть.
Ну, перед тим все чиститься, все.
Менше, вас менше, нас нема, нема того,
А то, а, а все, що то воно займає час.
Хоч проблеми теж є, як то кажуть.
я кажу.
Час займає.
Люди є.
А час є дуже дорогий. У мене теж час займає, от той от то мій час.
Кожного часу.
І він безкоштовний.
Так.
А в них час оплачує.
Що люди думають, що ми тут ще й гроші заробляємо?
Тут модель вирішення питання.
Я кажу, збирати, ну, якусь, як ти кажеш, отців збирати, підприємців, людей таких, які не байдужі до тої справи, ну, взагалі, депутати запросити, ну так, вихід може
Громадські слухання робити, людей збирати.
Ні, ми періодично з депутатами ходимо і, ну, але того мало.
бути. Ну, то я ходжу, ну так. Ну, все одно, то ми не будемо, ми не будемо десять чоловік, то треба, щоб воно було.
Збирали гроші, не прижили.
Я ходив, ти знаєш, Віталій, я ходив, я не
Гроші, тоді люди може більше відреагують.
Чомусь люди думають, що той порядок на цвинтарі чи біля цвинтара мають зробити
Сам зробить.
Ні, сільська рада має.
особисто депутати.
Так.
А ти депутат, ми тебе вибрали, бери, прибирай чи коси. А от організаторська оця частина, що дійсно там депутат може зібрати людей, поговорити, пояснити, що треба зібратися, пішли, зробили, зібрали. Так само і священник навколо там своїх питань теж має організувати то. Священники обов'язково вони мають великий вплив.
Заявити з промовою, що така у нас проблема є.
Що тиждень? Я сказав,
Ну,
Ні, мало бути толока.
Після служби чи що.
Погода
Знаємо якусь інформацію, що така проблема є. Так ніхто навіть нічого не знає. Володя піднімає, а більшість ніхто не знає.
Ми взагалі говоримо, на новому цвинтарі так нема, бо там нема дерев.
Або
Так, старий.
Ті дерева, два чоловіка там нічого не зроблять.
Ні, якщо кожного дня потрошки, вони будуть то, то вони би.
Ні, ну якби людина закріплена за це.
Так, сто відсотків.
Віддати- Віддати дерева тим, хто робить щепу, вони б, може, порізали, забрали.
Вона би знала, що в нас кожного дня. Та там трохи ро- але там треба чисто.
Там робили, там хащі просто.
Так, там треба все повирізати, косити весь час.
Мова Так, але мова йшла за те, що ми зробимо толоку.
Але весною тих трав не було.
Всі організації якщо ми зробимо толоку,
Треба було скоріше починати. Значить, що треба з весни сказати людям, так і так. Ми купили двадцять літрів ремонту, зробили на старому цвинтарі, таку траву, яка має двадцять сантиметрів.
Ага.
Три дні не ходити, там чотири дні Ми будемо тут крупити, але хто то буде крупити, це треба організувати.
Кожен день. Ні, державні установи виходять, ми мусимо.
Так.
Бере і сам хоче прив'язати за плечі і йде косити з колегами собі.
А що йому бракує організатор?
Ну, будемо тоді робити
Мені бракує, бо я беру сам коса і кошу сам. Так само і
і вирішувати.
Я говорив, я, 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 я говорив, вони кажуть, що сто років і центр розгортає. Він так мені сказав, сто років пішло,
Двоє, троє людей. П'ять, і то
Ну я думаю, що ми на тому старому почнемо нові поховання.
Можна робити нові поховання за сто
Сто відсотків отець казав, що то так буде.
Отець мені так казав.
Так, він так казав.
Починати,
Сто років теж забагато, скорше, так, десь п'ятдесят, шістдесят.
Є, є ті санітарні норми. Так, так, ті пам'ятники треба
То я пам'ятник.
Кожен рік викопують.
Ні, вони має бути перепоховання, вони мають одне місце. Ті надгробки все рівно це можна відновити.
Старий цвинтар, який сто років відстояв.
Перепоховання так, сто років і відновляється перепоховання.
двадцять п'ять років.
Там п'ять-сім років.
Вже є? Вже є?
Утримання робоче, ну там
В Європі теж двадцять п'ять років.
Пане, треба встановити на новому цвинтарі, щоб попали на цвинтар.
Так, так.
Значить, ще одне таке питання. От ми вернемося ще до того відрізка дороги, асфальту, що має бути от від теку так туди до Алеї Слави. А оці бордюри такі шкарадні, вони залишаться чи хтось їх буде міняти?
Вони будуть замінені.
О.
І буде е, пішохідна зона від магазинів, вони, скажімо, організовані.
Тому що робити асфальт до тих старих е, тих бордюрів,
Ні, ні, вони будуть замінені.
Так, вже зробити
Ні, але отут починаючи, а починаючи від Теко, там
Це на тій новій дорозі.
Так,
ж, ну, ну, від самої дороги. Ну, то добре, то.
Ще одне невирішене питання. Грейдер, тобто дорога розбита вщент по всіх крупних селах.
А ми з старостами домовилися, що от вже зараз погодні умови.
Ну так, бо якраз би зараз зробити, поки що трошки дорога так,
Вже-
М'яка,
напівсира, бо як засушить, туди буде бетон, то грейдер не.
Питання вже його
Може якось би на цій неділі.
І та,
договір заключаємо.
і та дорога, що Голубочок,
Ще не заключений.
Ні, ну, область нам нічого не дасть.
Ні, ну то своїми силами, я думаю, що великі кошти.
тринадцять міліметрів, так?
Треба зробити, бо і камінь лежить, ніби більш проблемні участки вже би підсипали, бо хай вже то літо прийшло, вже катастрофа.
Ну.
а та дорога,
Ми з старостами це питання на на
Назар Віталійович,
Якось чим Ну так, бо там вже піде тридцять-сорок жари, то буде бетон.
Може, цього тижня ми його
Ну, воно засохне все, тоді вже гризти його ніхто не буде.
і в тому числі дорогу Голубичок, Осташівці, ото Нестерівці, Осташівці, бо там катастрофа.
Ну, на всі, так.
Так, так, так.
Ну, та це я про всі говорю, ну, то всюди таке. В душі свою роботу зробили.
Обочину- обочину гарно
То що будемо казати? Ми мусимо то поправляти.
Там, між іншим, камінь лежить, грейдера її розсипати і все.
поки.
І ще треба якогось грейдериста мудрого, щоб він не горнув на боки, а до середини дороги.
Ну то то вже залежить, то вже залежить від, від сідаєш, показуєш, як і все.
Та сідаю, я не можу сідати,
Грейдеристи всі мудрі. Головне грейдера.
А то вони все по сторонах розгортають, а камінь треба горнути догори.
Ні, я, ми, наприклад, йдемо з, з Василем старостою, кажемо так, нам киньте це на цей во, викругляти дорогу, бо тому що на, на боки колись кидали, посередині робиться вже е, кювет і вода все забирає. Особливо це на склонах.
Що, чотирнадцять
Треба то все з боків спочатку, ми це йому кажемо зразу, хоч може там хоче, не хоче, каже, я знаю, як то робити, ви нас не вчите, але, але.
Так? Все?
Ну, два так два.
Так, все, тоді сесію оголошуємо перерву.
Сесія не закривається.
Дякую.